Мене хтось чує? Мене чути? Поставте, будь ласка, вподобаєчку. Перш за все, відсилаю вам своє величезне серденько за те, що ви переглядаєте відео, підписуєтесь на канал і ставите вподобайки. Продовжуйте в тому ж дусі, мені все дуже подобається. Вітаю на каналі EduEducator, з вами Світлана Сергіївна, і це урок англійської мови. Бачите, сьогодні все таке яскраве, будемо говорити про прикметники. Як правильно сказати, довга вузька щітка чи вузька довга щітка? Червона вузька довга щітка? В якому правильному порядку потрібно використовувати прикметники в англійській мові? Підказую. Абревіатура NOSASCOMP. N – number, O – opinion, S – size, A – age, S – shape, C – color, O – origin, M – material, P – purpose. Не запам'ятали? Ну от і все. Вже не запам'ятали, то й не запам'ятали. Спокійно, не хвилюйтеся. Ось наша абревіатура повністю із зазначеним порядком. Довга вузька щітка – це правильний варіант відповіді. Так як довга – це у нас size, вузька – це у нас shape. Як правильно сказати? Темноволоса українська молода, струнка, красива, висока жінка? Чи, можливо, інший порядок? Прикметники перед вами. Давайте впорядкуємо. Отже, правильним варіантом буде красива, висока, струнка, молода, темноволоса українська жінка. Наступне випробування для вас – маленький, новий, округлий, червоний, швейцарський пластиковий годинник. Яким саме правильним буде порядок прикметників? Як ви здогадалися? Саме маленький, новий, округлий, червоний, швейцарський пластиковий годинник. Так як маленький – це у нас розмір, новий – це у нас age, округлий – це у нас shape, червоний – це у нас color, швейцарський – це у нас origin, пластиковий – це вже, відповідно, у нас буде material. До вашої уваги також одна вправа, в якій потрібно розташувати правильний порядок прикметників. Отже, для порядку прикметників NOSASCOMP. З вами була Світлана Сергіївна. До нових зустрічей!